сто п'ятдесят років від дня народження Івана Карпенка-Карого – подія, що змушує згадати про одного з корифеїв українського театру. Він залишив по собі не просто комедії та драми, а цілі художні полотна, в яких зображено життя народу у всій його складності. Карпенко-Карий створив понад вісімнадцять п'єс, серед яких особливе місце займають «Хазяїн», «Сто тисяч», «Мартин Боруля». Його твори стали класикою української драматургії. У них драматург поєднував реалістичні характери, гострі конфлікти та глибокі соціальні проблеми. Комедії Карпенка-Карого сповнені гумору, але цей сміх ніколи не буває безтурботним. Він викриває жадібність, марнославство, лицемірство, кар'єризм. Ми сміємося з його героїв, але водночас відчуваємо гіркоту, бо розуміємо, ці вади притаманні суспільству і сьогодні. Драматург не приховував реальність і не прикрашав її. У його творах живе гостра правда життя, як влада грошей руйнує людину, як прагнення до показної величі перетворюється на трагедію. Та разом із тим він вірив у силу людської совісті і у можливість змін. Минуло півтора століття, а проблеми, які піднімав Карпенко-Карий, залишаються сучасними. Його п'єси і зараз звучать на сцені, бо вони про нас, про слабкості й чесноти, про боротьбу за гідність, про вибір між добром і злом. Карпенко-Карий – це письменник, який навчив український театр сміятися крізь сльози. Його твори – це не просто драматургія, а школа моралі, що нагадує: правда життя інколи гірка, але саме вона веде людину до очищення і оновлення.